Березня буде зрозуміла відповідь росіян по припиненню вогню, а сімнадцятого березня він анонсує події. Чи варто нам прив'язуватись до цієї дати? Чи, можливо, заплановано на цю дату ваші перемовини, ну, я маю на увазі трек Україна-США? І на наступний тиждень також анонсувала переговорна група, що вже наступного тижня можуть почати обговорювати моніторинг дотримання режиму тиші. Тут деталі. Чи запланована така зустріч і як ви бачите можливість такого моніторингу, якщо Росія скаже так, бо поки що схоже, що вони кажуть ні, і ще й виставляють вимоги. Дякую.
Ну, моніторинг можна скоординувати. Я впевнений, американці з європейськими партнерами та разом з нашими силами можуть це робити. А я думаю, затягування процесу йде саме через те, що я сказав. Вони хочуть поліпшити ситуацію для себе на полі бою. А друга історія, сімнадцятого числа, якщо б я до чогось прив'язував, то я би звернув би увагу на... Я не знаю, коли буде розмова, але я б звернув би увагу на сімнадцяте число, на сімнадцяте березня минулого року, мені здається. Що було сімнадцятого березня минулого року?
Це ви складне питання поставили.
Цікаво. Цікаво. Я б звернув би увагу, якщо ми не помиляємось, на Міжнародний кримінальний суд. Що він зробив сімнадцятого березня минулого року?
Поза, поза минулого.
М?
Мабуть, поза минулого.
Ну, позаминулого. По...
двадцять третього.
Видав арешт на Путіна.
Тому я б звернув би на це увагу, на вашу думку. Що це за дата? <clears throat> Да. Тому я думаю, що, напевно, можливість є тих чи інших розмов між Америкою, між Сполученими Штатами Америки і Росією саме е, в понеділок. Напевно, я не знаю, чи точно там. там.
А продовження діалогу груп наступного тижня.
Гру, групи ж, ми ж домовились про те, як ми це бачимо. Групи, група, я так розумію, є представник Сполучених Штатів, який зустрівся з русскими. І я думаю, що вони, ну, про щось говорили, скоординували якісь позиції і подивимось, подивимось, що буде далі. Я думаю, найближчі дні у нас буде координація з Сполученими Штатами Америки щодо наступних кроків. Ми дуже очікуємо, якщо русські не говорять, не погоджуються з пропозицією президента Трампа, і дуже віримо, що позиція президента Трампа буде чітка, жорстка, пряма щодо відношення Путіна.